Абсолютно цирк в парламенті перед голосуванням за повернення повноважень Національного антикорупційного бюро та спеціалізованої антикорупційної прокуратури. В результаті парламент підтримує триста тридцять один голос за. Далі голова парламенту Руслан Стефанчук спрямовує на підпис президенту. А в цей момент вже під стінами парламенту триває мітинг. Це так звані люди з картонками, але ці люди з картонками, як показав останній тиждень, реально впливають на те, що відбувається у нас в країні. І вони вийшли на вулиці попри черговий ракетно-дроновий терор росіян. Якраз про це окремий подкаст, який виходить на YouTube-каналі LIGAnet. Будь ласка, зайдіть на нього і подивіться, це фахова розмова військових експертів. Ну а наша розмова буде далі про внутрішню політику. Я доєдную до нашої розмови Миколу Давидюка, політолога. Пане Миколо, я вас вітаю.
Доброго дня, вітаю.
Пане Миколо, я, знаєте, почну з загального питання. На вашу думку, ключові маркери, знаєте, оцей лакмусовий папірець, який показала історія з НАБУ та САП, повернення повноважень, перед тим зменшення цих повноважень. І вона ж почалася не тиждень тому, вона почалася щонайменше місяць тому, направду.
Ну, я із того, що я чув, не знаю, наскільки це правда, але говорили, що цей, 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 цим кейсом займався ще Портнов, коли був живим, і це якраз таки остання історія, якою він займався. От, наскільки правда, не знаю, але ну, факти схожі. Враховуючи його ненависть і нелюбов до України, зареєструвати цей закон шістнадцятого січня виглядало б дуже по-портновськи. От, і ось ця помста Майдану, і цей депутат Костюков, який сьогодні згадав, що, говорить, я ж на Майдан ходив, говорить, буду виходити з фракції «Слуга народу». Мандат складає, а не з фракції виходить. Ну, от, тому, насправді, е, почали давно, зрозуміло, що антикорупційні органи не були суперефективними, але багатьом мішали. От, по моїй інсайдерській інформації, порядка сімдесяти справ є на депутатів. Ну, от, але було політичне рішення не запускати її в хід, щоб не став парламентаризм в країні в час війни. Але, побачивши сьогодні ці тони ботокса, от, замість териконів на обличчях деяких депутатів, побачивши засмаглість, а деякі були навіть не зовсім в адекватному стані, і не знаю, це алкоголь чи наркотики, а вони насправді сьогодні намагались відмотати проблеми, які самі й створили. Тому сатисфакції ні в людей, ні в експертного середовища, ні навіть в антикорупційних органів сатисфакції ніякої немає і не буде. Тому що всі бачать, що просто самі наламали дров, а зараз просто намагаються відмотувати. Тому, коли вони там це почали давно, ну, насправді, я думаю, що десь вже на другий рік каденції вони зрозуміли, що ці органи їм заважають. Але просто не було політичної хоробрості.
ну от, цим зайнятися, а тут вирішили прикриватись війною. Країна ж то в заручниках, можна війною прикриватися. Ага, типу, будете шуміти, люди, то Путін, значить, захватить країну. Нам то на неї все рівно, а ви її любите, тому давайте, типу, дійте так, як ми скажемо. Але виявилося, що протести можна робити таким хірургічним скальпелем, можна робити дуже тонко, точно, ну, от, і бити по тих, хто намагається робити корупцію, але не бити по країні. Тому молоді люди вийшли, як ви сказали, як то, влада, влада належить людям з картонками.
Людям з картонками.
Так. І це якраз, і це якраз таки було зроблено.
Ну, знаєте, да, продовжуйте.
Так, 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 так. А сьогодні, ну, власне, влада е, людей з мандатами е, теж якраз таки, теж якраз таки показала, що вони можуть все-таки інколи повертати владу в свої руки і не бути цим додатком, е, як там, держави в смартфоні, просто стати повноцінним парламентом і відмотати.
А, пане Миколо, я, знаєте, можливо, знаю вашу відповідь на наступне питання. Ось це сьогоднішнє голосування, можна назвати його хеппі-ендом цієї історії? Бо я всередині сумніваюся.
Гончаренко жартував там з Зеленського і закидав політичні, політичні меседжі, які ми цитувати не будемо. А, ну, тут насправді старе одеське прислів'я, що ложечки знайшлися, осадок остався. От, е, Захід же ж, Ройтер сьогодні зранку вийшов, каже, а Захід удочки змотує, грошей давати не хочуть. Розумієте, ми ж то зробили, підклали свиню, це ж чисто російський трюк, це ведмежа послуга називається. Коли ти замість того, щоб допомагати своїм партнерам робити рейтинги, ти зараз їхні рейтинги множиш на нуль. Ну от вийде якийсь прем'єр-міністр Іспанії, чи там президент Франції і скаже: друзі, ми зараз закриємо двадцять шкіл або не дамо гроші там на нові сто шкіл, а відправимо гроші на оборону України. Вони там за демократію борються, вони там велика воююча демократія. А вийде опозиція, там, наприклад, якась каталонська чи в Бордо, да, і скаже, ви що, жартуєте? Вони ж там гроші крадуть, грибуть просто лопатами і ще й знищують антикорупційні органи, які ми за свої гроші будували. І тому зараз меседж політичний запущено, тому що, знову ж таки, політика – це ж не про математику чи фізику, тут працюють трошки інші закони. Тому ми бачимо, що зараз влада, ну, от, демонструє насправді всю, скажімо так, дурість, яку могла би приховати і обійти цей закон. Влади і повноважень у влади, якщо правильно сказати, більш ніж треба. Ну, більш ніж треба зараз, типу, більше ще не треба було. Ну, це просто, ну, це була просто владна передозіровка. Ну, не можна стільки. І всі це так і сказали, що, друзі, типу, вам, щоб воювати з Росією, з головою, щоб обслуговувати золотий унітаз Міндіча, ну да, типу, можливо, замало, але, типу, питання, чи треба, Владі золоті унітази. Бо колись була влада з золотими унітазами, але вона поїхала в напрямку, де зараз фронт. Розумієте? Тому а, ось тут негативна історія. І те, що зараз вони там докрутили, зрозуміло, що ще буде продовження, буде, буде з обох сторін. От, знявся ще ж плюс оцей е, ліміт і заборона на критику, знявся ліміт і заборона на протести. От тут теж треба обережно, тому що революційна романтика і порив повинні бути е, з розумінням, що йде війна. От, і бачимо сьогодні по виступах в Верховній Раді, вже бачимо цих електоральних лідерів або тими, хто хоче ними стати.
Я про це окремо хочу вас спитати.
Так, так, так. Але, типу, бачимо, що насправді ж іде історія, що всі вже хочуть в політику погратися. І тому, скажімо так, всі надіються, що якщо в Пекіні зростеться, і там, значить, на рівні лідерів зустрінеться і буде заморозка, і всі ж почнуть рвати, значить, це державне полотно, тільки ж собі здобути рейтинги. Але тут теж треба розуміти, що навіть якщо в Пекіні щось відбудеться і буде якась заморозка і потім вибори, то теж треба пам'ятати, щоб не розірвати країну. Бо багато державних мужів, ну от, а, роблять наступне. Вони ведуть країну в сценарій тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Свідомо і несвідомо вони ведуть до знищення суверенітету, тому що ми ліві, а ми праві. А ми хочемо армію, а ми не хочемо армію. А ми, типу, хочемо більше з німцями дружити, а ми хочемо більше там ще з кимось дружити. І в кінцевому випадку а, є дуже така іронічна, а, іронічна запис. Ну, можливо, якби був би Фейсбук в часи Остапа Вишні, то він би написав його в Фейсбуці. Але, типу, такий допис, що ось він насміхається, уже не маючи країни, уже Радянський Союз, але він насміхається над Скоропадським, каже, от він там ходить, цей гетьман в себе там по дачі в Берліні, типу. Ну от, він же ж во всьому не правий і все погано. І вже потрошки будується будинок слова, де потім всю цю еліту інтелігенцію просто помножили на нуль. А потім був Сандармох, а потім були великі голодомори, які знищили мільйони людей. Тому ось дуже важливо зараз зберігати мудрість, дуже важливо зберігати розум, дуже важливо зберігати якраз таки розуміння державницьке. Бо те, що сьогодні творилось в Верховній Раді, трохи підтошнювало.
Ось, ось про це хочу вас спитати. Це, це мені здається дуже важливо. Мені здається, що моя особиста думка, не має так виглядати парламент воюючої країни, якщо чесно. Мар'яна Безугла, яка ходить і заважає виступам зі своєю табличкою. Окей, депутати-опозиціонери вийшли зі своїми гаслами. Виступ Юлії Тимошенко, виступ Петра Порошенка і середній палець Сергія Власенка плюс бійка зверху. Як ви це, це собі бачите? Бо мені, я це не просто так цирком назвав в підводці до нашої з вами розмови.
Ну, цирк повний, але проблема в тому, що цирк горить. І якось нема відчуття, що там війна десь за вікном. В депутатів все нормально. Приїхала делегація з Лазурного берега. Вони там щось посміхалися, ходили, крутили.
е, пальцем в ноздрях. Інші, типу, в піар вдарилися цей. Плюс, ну, депутати перезбуджені тим, що ж е, камеру включили. Тут же ж весь цимес був в тому, що включили камеру, і можна ж виступати. І оці такі надривчасті тони виступів депутатів, я, ну, відчув себе десь на якомусь такому, ну, не знаю, там, мітингу а, таких відставних політиків, там, я не знаю, якогось дев'яносто першого року, і в такому стилі, типу, гей, типу, давайте згадаємо. Ну, типу, смішно це все виглядало, і, і бійка, і ця показове складання мандату, перевзування, вибачте, двісті шістдесят людей переобулося. Ми проти антикорупційних органів, вони зло. Друзі, я як справжній державник і державниця голосую за антикорупційні органи, бо це моя позиція. Що? Тиждень не минув, ви опозорили державу покидьки, і зараз ви, типу, починаєте розповідати. Це все коштувало тисячі життів через недоотримані мільярди вчасно доларів і євро. Ось що коштує цей піар бидлячий. Але вони ж, типу, пости не встигли проголосувати, одною кнопкою голосує, другою фотографує і вже пише пост. А ми ж тут проголосували. Ось це дуже прикро. Верховна Рада в поганій формі політичній, вона атрофована, вона не змогла витримати оцей тест війни. Ну от, зрозуміло, що вона залишається до моменту до кінця, але їй треба дати стусанів, щоб вона трошки прокинулася і почала працювати. Бо те, що зараз там бардак, це питання й до спікера, він нервує, кричить, типу, видно, що він злиться, він цим човном управляти не може, вони всі розпоясані, всі, всі дуже такі націлені виключно на свій піар і, або на якісь там корупційні штуки. Бо, знову ж таки, дуже ніхотя з кислими мордами голосували депутати, на які є справи в НАБУ. Це що виходить? Це зараз НАБУ буде повертатися до цих речей. Тому бардак в Раді, але це не катастрофічно, з цим можна боротися. Це можна рішити, це можна закрити. Я не бачу, що це катастрофа. Але треба зробити висновки, тому що Рада, ну просто в, ну знаєте, як діти в школу вернулися після літа. І то вони якось ведуть себе нормальніше, і, і в них є хоча б в очах бажання вчитися через кілька днів.
Ну, там треба тиждень, щоб призвичаїтися до навчального режиму, скажімо так.
Це, це, цим треба більше, походу.
Пане Микола, я от ви якраз згадали виступи, я звернув увагу, що там Тимошенко, Порошенко, вони якось, ну такі от ключові опозиціонери, я назву їх так, вони якось апелювали до протестів, але ототожнити себе з людьми на вулиці, ну їм точно не вдалося. І чи не опиняємося ми в такій достатньо дивній і кризовій ситуації, коли влада не зовсім відчуває ось цю сутність суспільних процесів, але і опозиція не має такого повного контакту з людьми на вулиці?
Я, я був на цих мітингах і бачив, що люди на вулицях, а вони не хочуть лідерів.
Вони не про політиків, да.
От, вони молодці насправді в тому, що це дійсно це нове покоління, вільне і вже не радянське, і навіть не пострадянське. Це вже покоління майданів. І от вони кажуть, ну, типу, ви нас ростили, і ви, батьки там, і чи там старші друзі, ходили на Майдан за що? За свободу і за демократію. То чого ви нас зараз намагаєте обмежувати, що ми пишемо на картонках? Бо всі ж прийшли там, ну, умовно назвемо група вісімнадцять плюс, яка була на двох майданах, і такі, ай-яй-яй, стільки матюків, що ж ви їх пишете, типу, ну, нехорошо. Але це признак радянськості для молодих поколінь, вони кажуть, в смислі? Ви ж самі нас вчили свободі, ви чого туди ходили? Оце є свобода, я так думаю, чого я повинен переживати, хто що подумає. Це моя свобода, не обмежуйте її. Друге, що вони кажуть, проблема двох майданів яка? Тому що олігархат цим скористався. І вони кажуть, не треба тут ставити сцену. Сцени не треба, тому що сцена веде до того, що в мережевого протесту з'явиться лідер, лідер піде, награбує бабла і обмане. Вони кажуть, не, не, не виходьте на сцену, нам не треба. І приходили ж великі рейтингові лідери, лідери там з топ десять рейтингів, президентських, парламентських, різних. Їх не приймали. І не приймали функціонерів майданів, ще когось. Типу, люди кажуть, стоп, типу, ми вийшли проти рішення Зеленського і Верховної Ради виключно по цьому питанню, а не додати комусь електоральних балів. Висновки майданів зроблені. Дай Боже, щоб ця свідомість зберігалася і йшла далі, але от як мінімум оця фрагментарна історія на площі Франка, ну супер, в підніжжя Офісу президента, супер, це було гарно і е, це було щиро, типу, але ну, з політичної точки зору до, досить зріло. Ну от і кажуть, не треба, не лізьте на трибуни, типу, у вас є там Верховна Рада, у вас є тіктоки, типу, там виступайте. Прийшла там ще одна приблуда з айпедом, типу, теж там свої, свій, свій протест принесла, вони кажуть, все, геть, тут цього не треба, не, це не політичний протест, це громадська свідома акція не проти держави, а проти неправильних рішень влади. І ось це якраз таки було дуже, ну, знову ж таки, я розумію, що для багатьох слухачів і глядачів я зараз розмиваюся в меседжах картонок, типу, тому що вони <laughs> читали трошки речі це. Але я намагаюся зараз вивести ось цю політичну канву. Тому що я, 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 я е, це все теж розцінюю не тільки емоційно, що написано на картонці, але, типу, от тут є дуже глибокі політичні підтексти, типу, і знову ж таки, зрозуміло, що всім, і я думаю, і мені, і вам в тому числі, прийти на цей протест було це така певна політична насолода, цей драйв, романтика протесту, але є інше внутрішнє відчуття, глибинне. Зараз війна, і ти розумієш, що ось цей протест наповну не може розкритися. І він повинен бути дуже правильно, мудро, мережево змодерований внутрішніми відчуттями. І воно було. Люди розуміли, що війна, не було там якихось надмірних речей. Тому Деякі лідери, які сьогодні виступали, не хочу без прізвищ їх ображати, але є жорстке відчуття, що це лідери минулого. Суперкласні, потужні лідери, які, значить, відійшли в минуле. Пройшов час, вони атрофувалися, вони будуть намагатися повернутися, вони будуть намагатися там ще нам щось нав'язувати, у них можуть бути свої якісь там старші аудиторії, яким ще вони можуть бути актуальними, але вже сьогодні видно, що підріс молодняк в Верховній Раді, що є нові, нові, інші, типу, вистрілять, вони не вистрілять, але бачимо, що демократія в час війни не спала. Все рівно продукує, демократія продукує е, сенси, продукує лідерів, продукує навіть трибунів. Окей, хай буде, але вони теж насторожі. Ну от, да, це політична конкуренція, але це ознака чого? Це ознака, що в країні йде політичний процес, що це реально воююча демократія. Навіть без каналу Рада чи там марафону, да, ми тепер хоча б знаємо, скільки <laughs> стоїть одна трансляція. Це всі три з половиною роки бюджетів, які ми платили мільярди, то нам хоч один раз включили Верховну Раду. Але й то добре. Е, демонстрація, що є політичний процес, є лідери. Нормально. Нові, молоді, вони щось своє говорять, конкурують, хочуть балотуватися. Супер. Оця різниця від Росії. Бо Росія, от вони як зайшли там, Лавров, Кісільов, Соловйов, Пєсков, Путін і Медведєв. Ну, ще був, єдина в них зміна цього не стало, е, е, цього ЛДПРщика, да? Бо він, бо він не витримав щастя, що напали на Україну, і помер з радості. Все. А так всі решта п'ять-шість спікерів залишились. То тут ми бачимо, що ні, йде електоральний процес, йде зміна, це, це про демократію, це те, що теж важливо сказати європейцям і цим західним ЗМІ. Друзі, дивіться, типу, процес іде. І навіть ось ця спроба Верховної Ради, типу, там, узурпувати владу, там, прийняти ці закони, вона не вдала, тому що люди вийшли. Тобто суспільство здорове, демократична система здорова. І конкуренція політиків є, і медіа повернулась, і протести є. Тобто е, тест держави пройдено, не пройдено тест влади. От тест влади парламент не пройшов, там ще деякі люди не пройшли.
Пане Миколо, я буду далі апелювати до статті «Української правди». Вони згадували події, які відбулися минулого тижня, як нардепи голосували. Фактично вони не знали, за що голосуватимуть. Побачили текст законопроекту достатньо пізно, безпосередньо перед голосуванням, бо там було таке сумбурне засідання профільного комітету. А потім вже, коли проголосували, ну, довелося вибачатися. Це можна було побачити а, в соціальних мережах. А, ось ця образа слуг народу, е, я не знаю, давайте, скажімо так, на е, владу, яка знаходиться в офісі президента, у що може вилитися?
Е, та ні, все не вилиться. Ну, типу, там депутати погрожують, якщо піти і десь там потусуватися в кулуарах або погуляти в парку з десятком депутатів, то всі такі, все, ми зупинимося, ми станемо.
все буде, значить, ніякі закони через нас не пройдуть. І їм одразу кажуть, ну от бюджет. І що ви, бюджет не проголосуєте? Ну, проголосуємо. Завтра скажуть, продовжіть мобілізацію. Ну, продовжать. Потім скажуть, болгарські реактори два, і там продовжать. Тому що, ну, знову ж таки, трофейні депутати російської партії, які не мали би бути в парламенті, але окей, типу, це. Там, там, проросійські агенти, там, там, депутати сімдесят цих, сімдесят справ НАБУ, там, там. Ну, тобто, з частиною будуть говорити, частині соромно скаже, а що ви кинете державу в час війни? Ну, не кинемо, ну, голосуйте. Тому, ну, вони то лякають, вони там грають на пищені ці, вони ображені, їх дійсно кинули, їх е, обманули. Але, ну, типу, коли кажуть, я, наприклад, не вірю депутатам у цю їхню напищеність, коли вони кажуть, знаєте, нас обманули, цей закон дали за п'ять хвилин. А ви що, Кабмін читали не за п'ять хвилин? Ви болгарські реактори читали не за п'ять хвилин? Який закон ви читали не за п'ять хвилин? Ну, всі читали за п'ять хвилин. А можливо, коли ви конверти по двадцять баксів почали брати, тільки ще не встигли прийти до Верховної Ради, можливо, ви тоді парламентаризм продали? Можливо, це була проблема, що ви почали зливати свої повноваження. А як до вас нормально ставитися, якщо ти стоїш двадцятку? А потім вже й не двадцятку, бо потім двадцятка перетворилась комусь в п'ять тисяч, а комусь в дві. І далі додаток світофор. Як ти голосував, так тобі й насчитують. Ось це, типу, ну, зараз начебто хочуть грати, що ми зрозуміли, ми зробили висновки, ми там не помилилися. Ну, окей, типу, знову ж таки, в Венеції, коли робили якісь погані колективні речі, то вони маски одягали. І потім на ранок виходили, типу, пости не писали ніхто. Ну і начебто всі, всі були на святкування, але начебто і нічого не відбулося, в очі можна дивитися. То тут навпаки були без масок. Голосування по фракціях, типу, багато хто ще пости почав писати. Люди злі, тому що люди бачать, що Рада відірвана від людей. І в цілому влада, тому що що відбувається в країні, які процеси соціальні, військові, економічні, знову ж таки. Подивіться, в чому виступали половина депутатів. Ну, на вулиці трошки інакша ситуація і в країні, і з економікою інакша ситуація.
Не так я розбираюся в брендовому одязі, як би мені, можливо, хотілося б, але тим не менш. Е, пане Миколо, е, наостанок я завершив би нашу розмову таким питанням цитату. Ярослав Юрчишин, коли сьогодні виступав з, парла... з трибуни парламенту, сказав: «Неконтрольована влада тяжіє до тоталітаризму». Ну, нічого нового в цьому не звучить. А, попри сьогоднішнє голосування, яке повернуло все на круги своя. Попри ось ці мітинги, які були протягом сьогоднішнього тижня, наскільки контрольована влада, на вашу думку?
М- ні наскільки, від слова взагалі. Оце просто в порядку виключення ми отримали ось це голосування.
Влада в цілому як, як, вели, як велика, як велика машина, на чолі якої там одна-дві людини, не контрольована. Ну, відмотали, ну, помилились, повернули вправо-вліво, типу, нічого не відбувається. Я вам більше скажу, вони користуються тим, це винен Захід, це не ми винні. Ми прийняли цей суспільний договір, ми в ньому знаходимось, тому що наша задача, щоб вижила країна. Захід, який почав робити тут міфічні образи, типу, він же ж завжди помиляється. У нас же ж була історія Аун Суджі в М'янмі. Ну, теж створили супергероя, а потім, що ой-ой-ой, це ж не ми, ми ж не знаємо. Так само тут створили Черчилля, а потім а він нас не слухає, він демократичні інституції скорочує. Так ви самі це зробили. Я знаю там зі своїх дипломатичних джерел, критикувати нашого президента може тільки Рютте, і то дуже так спокійно, тихо, і то, і коли він чує. От. А інші бояться, інші не хочуть. А в Європі хто буде критикувати? Ми, ми за Європу воюємо, ми їх прикриваємо. Він скаже, ну хорошо, тоді ми зупиняємося воювати, воюйте ви. Ні-ні-ні, типу, робіть, що хочете, так не буде. От. Тому тут теж Захід, Захід кричить про цінності, але це подвійні стандарти. Чого ви не критикуєте? Порушені ж всі принципи. Вони, ну теж, типу, для Заходу ж теж така історія він-він. Ви порушили демократичні закони, процеси, супер, ми вам за це не дамо гроші. Тобто Захід, <laughs> типу, получає нас, які вмирають за них, і ще й не платить за це. Ну, непогана комбінація, можна жити. Тому е, є проблеми, їх треба вирішувати. От люди меседж послали, Верховна Рада десь зараз там, можливо, проснеться. Знову ж, для них це тест. Вернуться парламент чи не вернеться. Сьогодні звучало, що ми ж парламентсько-президентська республіка. Ні. Ми екстремально президентська республіка зараз з повністю обпльованим парламентом, причому обплював він сам себе. Ну от, і тому парламент може вернути ось цей конституційний лад, але треба щось робити. Вони тільки сьогодні, розумієте, в цей погріб запустили світло. Погріб вперше за три з половиною роки запустили світло. Зайшов канал Рада і такий, ого. <laughs> Як, чесно, я дивився, в мене таке враження було, що я був на зустрічі з однокласниками. Деяких людей я навіть по телевізору не бачив по три з половиною роки. Я розглядав просто як в зоопарку, такий, о, типу, цей депутат є, о, а цей в цьому скликанні, я думаю, що він в попередньому, цей є, і цей, і цей приїхав. У мене таке відчуття було, типу, от просто, що сходив на зустріч випускників, <laughs> типу, тому що багатьох персонажів цієї школи побачив вперше за час війни.
Певна ностальгія і в мене була. Мені здалося, що я повернувся в дві тисячі двадцять перший рік, коли за засіданням Ради можна було спостерігати, ну, фактично щодня в парламентські тижні. Е, наостанок хочу все ж таки спитати, ви назвали ось ті протести на вулиці скальпелем. Е, цей скальпель здатен призначити е, директора Бюро економічної безпеки Олександра Цивінського на свою посаду?
Ну, там же ж Кабмін, а Кабмін, він же ж... Розумієте, в чому прикол? І це от Парадигма, Рада все-таки, вона ж боїться постів в Фейсбуці, протестів, президент їх десь боїться. Кабмін, він незалежний від Ради. Кабмін залежний від Офісу. І от питання, що меседж треба слати не там пані Свириденко, вона не є суб'єктним прем'єр-міністром. В неї немає фракції, немає партії, немає рейтингу, немає впізнаваності. Весь її легітимний потенціал лежить в Офісі президента. Тому скільки разів там не кричи Свириденко, значить, спасай БЕП, а там же ж час пішов вже на години. Ну от зараз спасти БЕП може там дзвінок Мерца, Макрона, твіт Трампа. Е, протести свій е, потенціал використали на цей. Протести використали на мітинги. Це більш тонка історія. Тут можна або дипломатично, або політично. От Верховна Рада, от те, що ми говоримо про... Зробіть свій меседж Кабміну. Друзі, ми свою роботу зробили, зробіть ви. А вони поки що мовчать, тому що м'яч на полі Кабміну чистий. Ну от, програє вся країна, ми ж гроші не получимо. Мільярди грошей просто підвіснуть в якихось в європейських коридорах і потім же ж будуть розподілені там на боротьбу з екологією, ну от, і на дебюрократизацію забюрократизованої системи. Все. А військові ці гроші не получать. Тому зараз оце великий тест. Це дуже великий тест.
Пане Миколо, дякую вам за цю розмову, дякую вам за ваші відповіді. Звернусь лише до глядачів, будь ласка, реагуйте на те, що прозвучало, можливо, вас не влаштовують десь мої питання, сперечайтеся з ними, якщо хочете, сперечайтеся з паном Давидюком. І обов'язково підписуйтесь, як він мені е, підказує, на YouTube LIGAnet, якщо ви у нас вперше.